Ось чотирнадцяте мая. Донецька область. Ось вчора скосила люцерку і реально мороз. Вон, дивіться. Капець. Іду, а воно під ногами хрустить, як наче іду по снігу. Ось о. Все, все біле. Короче, в цьому году буде голод. Ось. Вся трава дубова. Вон. Лёд прям на ній. Кошмар. Да. Отак. Отак природа нас. Он. Все біле. Скільки було градусів, я не знаю, ну е, в п'ять сорок, ну, в мене, виходить, солнышко попадає на, на этот, на термометр. Так було мінус два. А я ж, якщо без солнышка, то скільки? Це жесть. Це капець.